Що раджу зробити кожній людині до 25 років? Раджу вам записати це відео і показати своїм дітям. Ви колись мені за це подякуєте. Перше — це вивчити англійську мову на рівні хоча б B1. Чим пізніше ви почнете вивчати мову, тим складніше вона буде вам засвоюватись. Статистика показує, що більше половини українців не знають англійської мови. Тоді яка мова може йти про вищі заробітні плати чи краще майбутнє? І я особисто не чув ні разу від людей про те, що вони пожаліли, що вивчили англійську, але навпаки дуже часто. Наступне — це виготовіть собі водійське посвідчення і обов'язково подорожуйте. Не сидіть на одному місці. У сьогоднішній день бюджетні подорожі у Європі — це реальність. І коли, як не в молодості, ви можете поїхати і побачити цей прекрасний світ. Я особисто радію, що в свої 29 років я побував у близько 30 країнах. Хоча хотілося б і більше. Наступне — знайдіть друзів та партнерів, які відповідають вашим цінностям. Саме в цьому віці, як говорять, з ким поведешся, того наберешся. Якщо ви шукаєте друзів до гулянок, це одні люди. Якщо ви шукаєте друзів для побудови сім'ї або бізнесу, це зовсім інше. І важливо оточити себе тими людьми, які мають спільні цілі разом з вами. У такому оточенні вам буде простіше себе самореалізувати. Наступне — це навчитись відкладати гроші. На жаль, у школі нас вчили теоремі Піфагора, але ніхто не пояснював підстави фінансової грамотності, як заощаджувати гроші, як їх примножувати, куди зникає зарплата і чому кредит — це не просто подарунок. І наступне — це спорт та здоровий спосіб життя. Це повинна бути постійна робота над собою, яка дасть вам дисципліну саме у вашому житті. Також знаю багато людей, які жаліють про те, що не почали займатися спортом раніше. А шостий пункт прошу вас написати в коментарях, як ви вважаєте, що варто зробити кожному до 25 років.